сімнадцятого липня, у день проміжних виборів депутата Верховної Ради, виборці Калущини, Рогатинщини та частини Галицького району проявили свій громадянський обов'язок менше ніж на тридцять відсотків. День минув із суттєвими порушеннями, в основному це видача бюлетнів без пред'явлення паспорта, стверджує Іван Маруняк, координатор представництва громадянської мережі «Опора» у Івано-Франківській області.
Що стосується тенденційних порушень, які мають ознаки кримінального характеру, оскільки за них передбачена кримінальна відповідальність Кримінальним кодексом України, то це видача, видача і спроба видачі бюлетеня без, без пред'явлення виборцем документа, що посвідчує особу і громадянство, в даному випадку це паспорт громадянина України, а також заздалегідь заповнення бланків протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці прізвищами і підписами членів дільничних виборчих комісій. Навіть один зафіксований один випадок – це з відбитком мокрої печатки на такому бланку. І так само зараз перевіряємо по окремим дільницях, звідки у нас є сигнали, це правомірність надання дільничним виборчим, виборчим, дільничними виборчими комісіями права окремим виборцям проголосувати за місцем перебування. Мова йде про те, що є заяви, які не написані власноручно, а надруковані. Тобто закон передбачає про те, що заява виборця, який бажає проголосувати за місцем перебування, має звернутися до дільничної виборчої комісії не пізніше двадцятої години п'ятниці з заявою власноручно написаною і з документами, які, і з підтверджуючим документом. Мова йде в даному випадку про документ з медичної установи, тобто який підтверджує те, що виборець не може самостійно прийти на виборчу дільницю і проголосувати.
Згідно з офіційними результатами, оприлюдненими Це Ве Ка, перемогу здобув Віктор Шевченко. За нього проголосували більше одинадцяти тисяч виборців з округу. Хоча серед цієї кількості найбільше голосів Шевченко отримав у Калуському та Галицькому районах. Калуш та Рогатин віддали перевагу Сергієві Насалику. Ольга Сікора посіла друге місце у Калуші та районі, а також Галицькому районі. Настрої серед виборців після оприлюднених результатів різні. Хтось святкує, а хтось сумує. Та ці вибори показали, що більшість населення є байдужими. Залишається сподіватися, що новообраний депутат Верховної Ради Віктор Шевченко не зрадить не лише тих, хто за нього голосував, а й тих, хто не довірив йому свій голос.